Ми розпочинаємо новий навчальний рік з такими красивими, симпатичними, талановитими, перспективними, унікальними студентами Університету культури. В двох словах я хочу сказати, що Україна переживає найкращі часи. Сьогодні військовий стан, економічна криза, коронавірус. І ми починаємо епохальний для країни історичний момент. Перемога буде за Україною, перемога буде за нами. Але сьогодні ми є бійці освітнього фронту. Ми повинні стати унікальними. Кожен з вас – це унікальність. Але треба реалізувати цю унікальність через конкретні проекти. Вчителі кажуть, вчіться і ви станете успішними. Я вчився на двійки і став успішним. <laughs> Сьогодні це природні дані ваші, генетичний код, характер, стержень і воля до перемоги. Шукайте себе, шукайте свій український шлях, шукайте те, що вам буде приносити задоволення. У вас повинні позитивні емоції бути, у вас повинна бути любима робота, любиме навчання і саме головне – любимі вчителі, тому що ви вчитеся в тих, кого любите. Ми повинні готувати вас не до екзаменів, а до життя. І саме головне – навчитися думати, а потім, щоб ви приймали якісь рішення. Тому що ми завжди, я по собі знаю, спочатку приймеш рішення, а потім не знаєш, як з цієї халепи вийти. Думайте, думайте, думайте і приймайте виважені правильні рішення. Коротко я похвалю себе ж можна, так? Да? Скромність, ви знаєте, самий короткий шлях до невідомості і бідності. Я скромністю не хворію і вам теж не рекомендую. Але якщо немає більше, що показуйте скромність, яка нікому не потрібна. Я прийняв вуз дуже давно. Я вже 30-й рік на цій посаді. Вже пора і зай знати, пора вже молодим передавати. Але поки тримаюся, поки ви мене тримаєте, ваша енергія, ваша любов до праці, любов до освіти, любов до Київського університету культури. Самий успішний проєкт мого життя – це піар-проєкт «Співаючий ректор» як технологія. Я до співів і вокалу ніякого відношення не маю. Ніякого не маю. Ви знаєте, дуже було важко війти в образ юного орла, але ще важче з нього вийти. Щоб ви зрозуміли з перших вуст, після трьох судових процесів я повернувся при потужній підтримці студентів на посаду ректора Київського інституту культури. І команда запропонувала мені вийти на сцену. Я сказав, ви що, охерели?
Всі ж привикли так, метр 90, такий самець ходить, там, все, дівки отак за ним ходять, ходять. А тут метр 20, голосу нема, слуху немає. І вийшов і щось там говорить. Це була фішка. Вихід ректора на сцену повинен викликати шок, стрес і його несприйняття, чого ми й добились. Але 25-м кадром ви всі зайшли до мене. В свою голову, так? Ви вже звідти мене не витащите. Ви по-різному до мене відноситеся, але я вже ваш. Я в вашій голові, я в вашій підсвідомості. Піар-проект «Співаючий ректор» – один з самих успішних проєктів мого життя, входить в п'ятірку самих успішних піар-проєктів Університету культури. Юний Орел, 96-й рік, вас ще тут не було вже.
Я стояв на порозі, на порозі життя молодого. Я окрилений був, наче той сизокрилий орел.
Я стояв на порозі, на порозі життя молодого. Я окрилений був, наче той сизокрилий орел. І казав мені батько, щоб не збитися, синку, з дороги, ти іди від джерел, ти іди від джерел до джерел. Юний орел, юний орел, ти йди від джерел до джерел, до джерел. Юний орел. Якщо ви хочете досягнути успіху, то ви повинні виділятися з толпи, не боятися бути білими воронами і бути унікальними в своїй роді. Я не унікальний, але я виділився з толпи. Сьогодні можна говорити і клоун, і без голосу, і опецюк Міша Поплавський. Що хочете говорити, але є результат. З 93-го року, як я прийняв вуз, сьогодні вуз один з самих впливових, модернових, сучасних. І саме головне, ми сьогодні серед культурно-мистецьких вузів країни на першому місці по всіх показниках. Київський національний університет культури перше місце, а там все остальне я вже навіть не дивлюся. Тут. Все, тому що мені це вже не цікаво, тому що світ любить перших, світ любить лідерів, світ любить режисерів свого життя, світ любить тих, хто сьогодні перемагає. На оптимістах тримається світ, песимісти лише глядачі. Будьте оптимістами, лідерами і режисерами свого життя.
Кожен факультет – це бренд. Якщо раніше ми розкручували університет, то зараз розкручуємо, що бренд – це є факультет. Ви вибираєте факультет, вибираєте майстрів курсу, вибираєте, хто сьогодні викладає у вас і так далі. Ви можете зайти на сайт, подивитися. От ви бачите ваші факультети. І ви можете зайти до любого з деканом, поспілкуватися в соціальних мережах. Ви це знаєте. Соціальні мережі і факультети, бренди університету культури. Давайте подивимося зіркові викладачі. Вам, може, цікаво буде, бо ви ж лінувалися зайти на сайти. А я вже підбирав, думаю, хоч на всякий случай подивіться, хоч, щоб знали. Артем Позняк, Микола, Юра Король операторський, Ілона Гвоздьова, Рада Поклітарих, Павло Зібров, Наталя Могилевська. Це викладачі. Олена Шоптенко, Маримуха, Катя Царик, Олександр Лещенко, Ахтем Сейтаблаєв і Михайло Поплавський. А тепер дивимося, що тут я натворив. Щоб ви зрозуміли, я ні в Тік-Токі, ні в Інстаграмі не хотів бути. Прийшли до мене студентський парламент, каже: Михайло Михайлович, ну ви ж розумієте, що ви повинні це зробити. Ми будемо допомагати. Ну, хорошо. І от я зайшов, зараз не можу вийти. В чому Тік-Ток мені подобається і вам подобається? Що він короткий, 10-15 секунд, і все, і вам все зрозуміло. Подобається, не подобається. І от я почав експериментувати з цим Тік-Током. Сьогодні історичний епохальний день. Вперше стаєте студентами історичного факультету Тік-Ток Університету культури. Тік-Ток – це інформаційний феномен, який сьогодні в тренді. Все зробимо, щоб тіктокери України були кращі в світі.
Показуйте себе, втілюйте всі свої геніальні ідеї. TikTok, соціальні мережі, за ними майбутнє.
Я вважаю, що це телепорт в майбутнє. Користуйтеся цією можливістю.
Саме головне – зарядити вас позитивними емоціями. Тік-Ток – це позитивні емоції. Тік-Ток – це медіабізнес. Тік-Ток може заробляти, якщо мозги є. А в кожного з вас мозги є. Ви унікальні, але треба розкрити їх.
Мы с тобой худеем.
Катя, що худіємо? Картошка вариться, котлети жаряться, пиво холодне. Ходімо.
Три, два, один, погнали! Мажорне село. Село. Сексі село. Село. Миле село. Село. Щасливе село. Село.
Дурка ж повна, да? Чим більше дурка, тим більше заходить. А якщо ви почнете щось умнічати, філософствувати, ви не цікаві будете. У нас є єдиний в Україні кафедра щастя. Я її очолюю, тому що я дуже щаслива людина. Я щаслива сьогодні бачу вас всіх красивих, симпатичних, перспективних, унікальних, талановитих. У мене є формула щастя, яка запатентована. Емоційний інтелект з творчо-прикладним характером починає і виграє. Без емоцій ви нічого не досягаєте. А якщо є емоції, а нема творчо-прикладного характеру, ви теж не досягаєте. От буває начитана, все знає, таке розумне, що аж страшно. А далі вона не може реалізувати свої ідеї. Творчо-прикладного характеру немає. А є просто двієчники, які практичні, були неформальні лідери в школі, хулігани, билися. За тих виходять хороші лідери і режисери свого життя. Поговоримо про патенти, про авторські права, ідея заробляю. 18 рік. На авторських правах роялті я заробив, нічого не роблячи, 27 мільйонів 355. Далі криза пішла, пішло менше, 23, і 20-й вже 18. Ну, але 18 мільйонів мені теж поки хватає. Якщо у вас якісь винаходи, якісь ідеї, так ви патентуйте, тому що це капіталізація бренду, це те, що сьогодні приносить дохід. Давайте порахуємо. Скромно, да? Торговельних марок 46, 50 авторських проєктів, 30 книг і 34 кліпи. Це у нас зареєстровано, ви бачите. От, будь ласка, подивіться назви. Батьківська хата, домашній квас, шеф-бар, кропива, ПММ, ось моя, київська реберня, поплавок, вареник і так далі, і так далі. Це все в мене запатентовано. Навіть Київський університет культури запатентований. Ювілейний концерт «Я українець» – це погляд у майбутнє. Це ствердження, що ми є українці, ми є нація, ми є народ. І ми непереможні. Слава Україні!
Це палац спорту, це мій ювілейний концерт «Я українець». Ну, я тут заробив 23 мільйони. Нормальок, да? Нормальок. Такого шоу ніхто в Україні не робить. Це не співи, це не вокал Поплавського. Це шоу Михайла Поплавського ювілейне «Я українець». Це самоствердження мене як українця.
Українська пісня року 2021. Подія, яка об'єднала покоління. Музика вільної країни. Топові артисти в номінаціях. Легенда, гордість і надія української пісні. Дивись прем'єру на YouTube. Тримаймо разом українську хвилю.
Ми витиснули пісню Гуда російську звідси, років 10 тому назад запатентували українську пісню року. І це мій авторський проєкт. Ми пройшли кілька судових процесів і виграли в росіян право авторське «Українська пісня року» Михайло Поплавський. Ми зараз боремося за все українське. Це моя ідеологія, це моє світосприйняття, це моє бачення, це те, що я хочу передати іншим поколінням, що українська пісня була, є і буде. І українська пісня, вона вічна, як небо і сонце. 18 кліпів 3D, віртуальна реальність, такої немає в світі і в Україні тим більше. Це експериментальний проєкт, який я пішов, профінансував. І сьогодні ми показуємо як університет культури, що ми кращі, а хто нас критикує або плює ззаді, ми, значить, впереді і ми переможці. Находжу задоволення від того, що я роблю. Це залишиться в історії. Сьогодні треба щось робити і залишати хороший слід на землі, чого я вам і бажаю.
VR Media альбом.
Щастя є!
Уявіть собі світ, де ви зможете слухати музику і дивитися відео, потрапивши у фантастичний візуальний всесвіт.
Хвиля, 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 обернусь на мить я птахом, обернусь.
Ми випустили мультимедійний диск віртуальної реальності, повністю анімований і знятий за технологією XR, використавши 3D LED Cube VR. Особливістю є QR-код до кожного треку, завдяки яким ви можете перейти на будь-який відеокліп.
Ой, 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 ти до душі припало, ой, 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 ти наше рідне село.
Яскраво оформлений альбом розрахований на нове покоління. Скануй, дивись, слухай.
Для першого курсу, хто сьогодні прийшов, я цей диск вам подарок зроблю, що ви зустрілися зі мною начало навчального року, і щоб це була пам'ять, що ви зі мною зустрілися і ви розпочали новий навчальний рік в Університеті культури.
Нова ера почалась з рекорду українців. Світ почув українську пісню, українську музику, українську мову. Найбезпрецедентніший пісенний телемарафон української пісні тривав 5 діб з 29 березня до 2 квітня 2012 року. Київський університет культури організував, створив і втілив цей масштабний проект під керівництвом справжнього українця Михайла Поплавського.
Рекорд українського пісенного телемарафону складає 110 годин, 3 хвилини, 27 секунд.
І я бажаю, щоб ми всі були на українській хвилі. І дуже мрію, щоб в Україні було модно бути українцем. Слава Україні!
Ми були першими і залишаємось кращими. Українці, єднаймося!
Світовий рекорд української пісні, ми перемогли італійців і вийшли на перше місце, і нам рівних уже нема, що українська пісня була, є і буде. І вона непереможна, як Україна. Що саме головне для кожної людини? Не гроші, не інвестиції, а вкласти душу і серце, щоб досягнути те, що ти хочеш. Ви повинні любити те, що ви робите. Якщо ви не любите те, що робите, ви нічого не досягнете. Любіть, старайтеся, будьте унікальними, і ви досягнете успіху. Вам не допоможуть вже ні вчителі, ні батьки, ні Поплавський. Ви тільки допоможете собі стати популярними, успішними і щасливими. Спасибі.